Моє вітання всім, хто зараз разом з телеканалом МТМ в ефірі «Акценти». Стартував новий навчальний рік. На жаль, війна знову не дозволила розпочати його традиційними святковими заходами. Та й саме навчання в умовах війни має свої особливості. Які вони у запорізьких мистецьких школах, говоримо сьогодні в нашій програмі. У гостях Тетяна Степурко, директорка Запорізької дитячої музичної школи №5. Вітаю вас.
Вітаю.
І зі святом також вітаю, з початком нового навчального року. Як у вашій школі відсвяткували День знань?
Ну, завжди у кожному навчальному закладі День знань – це особисте свято, тому що кожного навчального року ми отримуємо новий виток життєдіяльності. Приходять нові учні, приходять молоді фахівці, тому для кожного навчального закладу новий навчальний рік – це велике свято. У нашій Запорізькій дитячій музичній школі №5 це особливий рік, тому що заклад було утворено у 1968 році, тому ми зараз зустрічаємо 55-й навчальний рік Запорізької дитячої музичної школи №5.
Тобто у вас ювілейний майже.
Ювілейний рік, так.
Як працюватимуть мистецькі школи, зокрема ваша музична школа цього навчального року? Що змінилося з минулого? Можливо, формати навчання якось трішки змінилися?
Ну, в цьому навчальному році в нас буде проводитися освітній процес наступним чином. 44 учня, які є за межами України, будуть отримувати мистецьке навчання у повному дистанційному форматі. Всі інші учні будуть мати змішаний формат навчання, де буде більшістю дистанційне навчання з наданням індивідуальних практичних занять з викладачами. Так сталося, що заклад знаходиться, орендує приміщення приватної школи Хабад Любавич, де є облаштоване укриття на 500 осіб, тому ми маємо змогу, утримуючи наших учнів, життя та здоров'я учнів у безпеці, у разі повітряної тривоги спуститись до укриття. Як це відбувається? Діти приходять до своїх викладачів один раз на тиждень для того, щоб отримати у звичайному форматі той урок, який йому потрібно, отримати практичні більш навички, які ми не маємо змоги повноцінно 100% надати у дистанційному форматі. Це дійсно полегшує і для викладачів, і для учнів весь освітній процес.
А минулого року так само навчалися?
А минулого року ми навчались більше в дистанційній формі, тому що була така, знаєте, і паніка, і був розпач окремий, але ж, я можу сказати, на початок війни у березні то було дуже так складно, а до вересня всі зібрали свої сили, всі змогли якось так акумулюватись і зробити так, щоб діти отримували повноцінний освітній процес у дистанційній формі.
То виходить, <clears throat> навіть ті, хто виїхали за кордон, мають можливість продовжити навчання в вашій музичній школі.
Так, так.
А наскільки дистанційний формат, він якісний? З огляду на те, що опановують музичні інструменти, і як мінімум того самого інструменту вдома може і не бути там, де знаходиться дитина.
Да, дійсно, це достатньо складно саме для мистецьких напрямків, тому що дуже важний і дотик учня до того, щоб поставити йому вірно руки, поставити виконавський апарат. Великі ускладнення є робота над звуковеденням, бо всі прилади вони мають іскаження звуку, тому це дійсно не є 100% такий позитивний вплив на становлення дітей. Але ж протягом вже кілька років ми вже займаємось саме над дистанційною формою навчання, над його удосконаленням, тобто пошуком якихось нових і платформ, і якихось нових методів, прийомів для того, щоб зробити так, щоб було більш якісно впровадження освітнього процесу для діточок дистанційної форми навчання.
Чи можна сказати, що вже до максимуму наблизились до цього, щоб якомога якісніше це відбувалося?
Да. Да, але ж, на жаль, 100% у виконавському розумінні становлення учня дуже складно дистанційний процес, тому що у нас така специфіка гри на музичних інструментів, коли потрібно бути поряд з вчителем. Потрібно бути і руку поправити, і розказати, як це повинно бути з голосовим апаратом. Тому є ускладнення, але ми їх долаємо.
Як ті, хто за кордоном, ви радите якісь брати, мабуть, індивідуальні заняття, щоб доторкнутися до інструменту?
Ні, ні.
Чи все ж таки вдається?
Викладачі намагаються якнайбільше надавати учням і два, і три рази на тиждень уроки для того, щоб їх підтримувати у тій формі, в якій вони є. Достатньо складно з тими учнями, які початківці, там більш складностей, бо вони ще нічого не вміли, вони поїхали дуже складно. А для тих учнів, які вже мали певні навички виконавські, да, були такі часи, що було не дуже зручно з ними працювати, але людина до всього звикає.
А як щодо тих, хто вперше вступає до вашої, тобто перший рік навчатиметься в музичній школі в вашій, і для таких дітей можливий повністю дистанційний формат? Чи ви зберігаєте його тільки для тих, хто вже навчався і виїхав?
В нашому закладі ми стараємося зберегти для тих дітей, які тільки прийшли, змішаний формат навчання, бо це є дуже, дуже доречніше і більш корисніше і для дітей, і для викладачів.
Угу.
І тому ми більш все ж таки плануємо навчати дітей у змішаному форматі.
Угу.
Але ж усі мають право на отримання мистецької освіти, початкової мистецької освіти, тому ми не можемо відмовити, якщо дитина на якомусь часі навчального року виїздить за межі міста і скаже, що вона буде займатися дистанційно. Ми будемо продовжувати освітній процес у дистанційній формі.
Ну, ті, хто вже виїхав, мабуть, вступати так ні.
Ні.
Ну, це я і мала на увазі, чи берете тих, хто дистанційно.
Ні.
А як вступити до музичної школи? Можна це зараз зробити? Чи вже все, набір завершено, рік почато?
Взагалі-то в закладі на сьогоднішній час займається 520 учнів. Я можу сказати, що на початок минулого навчального року в закладі займалось 500 учнів. В цьому році контингент збільшено на 20 одиниць. Діти займаються за чотирма напрямками. Це опанування освітнього процесу і навчання гри на музичних інструментах, їх 17. Це клас академічного сольного співу, це хоровий клас і особливо такий дуже приємний клас – це образотворче мистецтво. То діти йдуть з великим задоволенням. Крім цих 520 учнів, які є зараз у закладі, ще працюють відділення, яке працює на засадах самоокупності, де надаються загальні освітні компетентності для самих наймаленьких, від 3 до 5 років. Їх на сьогоднішній час 41, тому ми майже укомплектовані, але ж я хочу зазначити, що кожна дитина має право вступу до закладу в термін червня і термін серпня. Тобто для того, щоб не було втрат у навчанні, дитина повинна розпочати навчальний рік з 1 вересня і отримати повноцінний багаж знань, який вона має отримати за роком навчання. Але ж зовсім такі малопопулярні спеціалізації, які існують зараз в закладі, це спеціалізація віолончель, на жаль, мало йдуть на віолончель, баян, акордеон. То ми маємо таку змогу просити департамент культури і туризму, коли приходить дитина і проситься саме навчатись на цьому інструменті, просити, щоб дали змогу нам додаткового місця, щоб дитина мала отримувати початкову мистецьку освіту саме з цих малопопулярних напрямів.
Тобто там, де не укомплектовані повністю класи групи, ви можете взяти дітей і протягом навчального року.
Можемо просити. Протягом року зовсім ні, тільки початком 10-15 днів, тому що всі групи музично-теоретичних дисциплін, вони формуються до 15 вересня, і тому ми маємо таку змогу ще до 15 вересня взяти діточок саме на ці малопопулярні направлення.
На початку навчального року. Добре. А як взагалі вступити до музичної школи? От період червень, серпень, це якісь екзамени є у вас чи...
Дивіться, у нас проходить велика вступна кампанія, тобто ми дуже анонсуємо заклад для того, щоб люди знали, коли у нас розпочнуться саме вступні іспити. Протягом квітня і травня до нас приходять батьки, пишуть заяви, також в електронній формі батьки мають можливість заповнити заяву, і з початку червня розпочинається такі невеличкі тестування. Для чого нам потрібні тестування?
Ми маємо розуміти, з якими здібностями до нас йде дитина і над чим ми повинні працювати для того, щоб людина, саме батьки чи законні представники, отримали той продукт <laughs> освітній, який вони хочуть мати після нашого навчання.
Угу. Тобто все ж таки дивитесь на здібності, перш ніж зараховувати.
Ну, ми ж повинні розуміти, що за діти. Немає таких дітей, які не мали б здібностей, але всі здібності, вони розвиваються, і потрібно зробити такий вибір дитині, щоб їй був цей розвиток, знаєте, не тяжким, а з легкістю.
Угу.
Тому що як дитина, ну, не має зовсім ніяких таких великих музичних здібностей, а хоче грати на скрипці, то ми їй порекомендуємо трошки другий інструмент. <laughs> Тому що якщо вона піде на скрипку, вона через місяць її покине, бо їй буде дуже важко.
Який? Скрипка – складний інструмент.
Так.
Угу.
Якраз скрипка потребує дуже такого гарного слуху, музичного слуху, тому тоді ми беремо діток, які мають, ну, самі найкращі музичні здібності.
Угу. А які спеціальності найпопулярніші? От ви сказали, що мало йдуть на віолончель, баян, а куди йдуть здебільшого?
Ну, сама популярна спеціалізація – це гітара. І це було завжди, скільки років я працюю, гітара, фортепіано на другому місці зараз, раніше вони були якось ближче.
Угу. Я думала, фортепіано.
Дуже люблять академічний сольний спів, це дуже подобається, бо дитина може себе самореалізувати як артист, спочатку почуваючи себе на маленькій сцені у школі, а потім вже і на великій сцені. Сама-сама така зараз дуже така позитивна позиція з бандурою. Якщо раніше в нас на бандуру, ну, не дуже багато діточок йшло і не було дуже багато охочих, то зараз я можу сказати, що на бандуру йдуть, і це дуже приємно, бо бандура – то душа українського народу.
Народний інструмент.
Так, це наш український народний інструмент, і дуже гарно, коли діти навчаються на бандурі, коли звучить і капела бандуристів, і бандура у сучасному виконанні. Це дійсно дуже цікавий музичний інструмент.
А що скажете, наскільки активно вступали цьогоріч? От якщо порівняти, наприклад, довоєнний період, то зараз не було проблем з тим, щоб набрати учнів, принаймні тих, хто вперше йде?
Я не можу сказати, що в нас погано з набором. Нам так пощастило, що наш заклад знаходиться як єдиний заклад початкової мистецької освіти, який надає професійну освіту на правобережній частині міста, тому у нас ну, завжди є достатня кількість бажаючих дітей, які хочуть навчатись. Але ж у минулому навчальному році, я ще раз підкреслю, це було 500 учнів контингент закладу, а в цьому навчальному році є більша кількість бажаючих навчатись. Це дуже радує. Ну і потім ви ж розумієте, музика – це душа, це серце. Якщо дитина займається музикою, вона свою частинку отримує від викладача. І я дуже рада, що батьки це відчувають, що батьки ведуть своїх дітей для того, щоб дитина мала змогу розвинутись.
Скільки років можна вступати і коли вже не можна?
<clears throat> Можна вступати з 6 років до основного контингенту.
Угу.
Освітні програми, за якими працює заклад, їх 6. Вони розраховані саме на тих діточок, які йдуть до першого класу загальноосвітніх шкіл. Але ж якщо дитині менше рочків і батьки мають намір навчати дитину, розвинути дитину, чи батьки ще для себе не відокремили, чим хоче займатися дитина – спортом, чи музикою, чи може ще щось, може танці, то вони мають змогу прийти до цих груп, які надають загальну мистецьку підготовку, вони називаються підготовчими, і там дітки з 3 років.
Тобто можна навіть і в дитсадочок водити і приходити, подивитися, які здібності у дитини, куди їх спрямувати краще.
Можна. Можна. Так. І розвинути дитину, бо музика, вона тільки допомагає.
А коли вже пізно?
Ніколи. <laughs> Пізно не може бути ніколи. Якщо у людини є бажання,
Ну, якщо це доросла людина, наприклад, можна?
були такі випадки в нашій школі, коли приходили дідусі і бабусі і хотіли займатися разом зі своїми онуками, для того, щоб, по-перше, їм допомогти, бо це дуже добре, що коли бабушка чи дідусь так своїми онуками з усіх сторін. Були люди, які вже протягом певної кількості років покинули заняття у музичній школі, і прийшло таке бажання продовжити навчання. В нашій школі самому найстаршому учню було 62 роки.
Угу. Ну, попри те, що школа дитяча, при бажанні.
Ми маємо таку змогу.
Угу.
Це люди, особи, які йдуть не до основного контингенту закладу, це особи, які займаються на відділенні самоокупності, тобто є таке відділення, воно особисте, це відділення з надання додаткових платних освітніх послуг.
Угу.
Якщо ви хочете намалювати свою дружину чи матусю, будь ласка, приходьте, або заспівати їй пісню, або заграти їй на музичному інструменті, будь ласка, з вами будуть займатися.
Або заспівати їй пісню. Угу. То ви говорите, що на початку навчального року ще можливо влаштувати дитину в ті класи, де не такі популярні, так? А от якщо брати, наприклад, дітей категорії вимушено переміщених осіб, буває таке, що вони приїздять посеред навчального року. Чи можна якось з ними працювати?
Ми взагалі намагаємось допомогти таким дітям, бо, перш за все, у цих дітей велика психологічна неврівновага, і тому відмовляти такій дитині не бажано <laughs> і не треба з педагогічної точки зору. Тому ми звертаємось до Департаменту культури і туризму для того, щоб нам надали змогу чи на звільнені місця взяти цих діточок, чи може додати якісь цифри до контингенту учнів, щоб зробити так, щоб ці діти не відчували ніякої зміни свого рідного міста і туди, куди вони прибули. У п'ятій музичній школі 30% учнів – це внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Це обов'язково має дитина прийти з іншої музичної школи? Ну, наприклад, там навчалася в себе на території, переїхала сюди і продовжує навчання тут. Чи можна так із нуля посеред року, якщо це з тієї категорії?
Ну, це не бажано, тому що це дуже погано впливає саме на розвиток дитини, коли вже розпочався навчальний рік і певна програма вже надана, і певний обсяг знань вже наданий, і коли дитина з середини навчального року буде намагатись встигнути досягти того, що вже вміють діти її віку, які вступили спочатку, то не є дуже добре для дитини. Тому бажано таких випадків так.
Ну, то особливих умов таких немає. Тобто
Ні, ні. Якщо дитина грає, співда, може бути в неї якісь там вади, недоліки, але ж все це можна поправити, а якщо з нуля, то не бажано.
все, в свій час треба все робити.
Так, бажано так.
З нового навчального року можна приходити і опановувати.
Да.
От ваша музична школа, вона чим особлива?
Ну, взагалі-то я дуже люблю свою <laughs> музичну школу і свій великий колектив. Він дуже різноманітний, 60 викладачів, які достатньо високого рівня, і викладачі, які мають і певний досвід, і молоді фахівці. Вони всі направлені на горіння творчістю. І це дуже добре, коли ми розпочинали навчальний рік, і до свят, державних свят, ми випустили дві частини святкового звітного концерту, де приймали участь у відеоформаті, тому що не мали змоги все провести вживу, де приймали участь не тільки діти, а приймали участь і викладачі. Це 7 викладацьких педагогічних колективів різних за напрямами, це солісти-викладачі. А коли діти бачать, що викладачі поряд з ними грають, вони також намагаються підтягнути. Тому я думаю, що саме таке головне – це творчість, це доброзичливість, це рівновага у відносинах і так, щоб всім було комфортно. І дітям, і викладачам, і батькам, тому що від батьків також залежить велика толіка того, де їх діти будуть навчатися.
Ми поговорили з вами про вихованців, які виїхали за кордон і продовжують навчання. А як щодо викладачів, вистачає кадрів зараз? Тому що багато ж людей поїхало. Чи вони, можливо, продовжують дистанційно працювати?
Ну, ви знаєте, у нас так склалося, що у нас були викладачі, які працювали дистанційно, але це не дуже є добре і для викладачів, і для учнів, тому що викладачі певною мірою відірвані від того, що відбувається в колективі, від його життєдіяльності. Хоча велика кількість у нас і нарад, і різних заходів проводиться у дистанційному форматі, у форматі Zoom. Але ж все ж таки ми більше спираємось на те, що це маленькі діти і їм потрібна жива увага. Тому що, ще раз повторю, велика кількість дітей зараз мають певні психологічні нерівноваги. Це пов'язано, зрозуміло, з тим часом, в якому ми живемо. І тому, як кому, як не музичним школам, робити так, щоб дітям було добре. Бо у нас більшість уроків – це індивідуальна форма навчання, і навіть групові уроки – це діти до 10, це групи до 10 діток. І викладач встигає і надати матеріал, і трошечки з ними поспілкуватися, і трошки десь виховати. Тому якось отак.
Ви не припиняли роботу і влітку. Знаю, що працювала літня школа мистецтв, і про вашу участь розкажіть в цьому процесі.
Проєкт «Літня мистецька школа» було запропоновано засновником Департаментом культури і туризму у минулому 2022 році з червня по серпень. Заклад працював таким чином, що влітку ми надавали такі великі програми із складових. Це було інтерактивні ігри, де ми дітей розважали, потім ми надавали в той же день, ми надавали майстер-класи, тобто трошечки навчали, ознайомлювали дітей з музичними інструментами і паралельно працювали майстер-класи з образотворчого мистецтва, де бажаючі діти приходили і навчались малювати. Це дійсно було дуже добре, дуже гарно, бо і досуг дітей був заповнений такою цікавою інформаційною складовою, і викладачам було зручно, бо максимально ті діти, які в нас були в літній період на наших оцих заходах, вони прийшли до нас навчатися. Для нас вони вже були зрозумілі і наші, і ми вже дуже так легко їх в освітній процес ввели. Тобто ця форма дійсно має певний позитивний результат, і вона має продовжуватись надалі.
Можна сказати, що це така підготовча якась форма освіти перед вступом.
Так, вона також допомагає тим же батькам, тим же учням для себе відокремити той інструмент, який вони раніше не знали. Ну, зазвичай що? Вони знають те, що вони бачать, так? Але ж коли вони приходять і спілкуються в класі домри і розуміють, що домра – це теж дуже круто. І на домрі можна гарно грати, і можна гарно грати на трубі, і можна гарно грати на кларнеті, то воно впливає і на свідомість батьків, і на свідомість дітей, і це дуже позитивно.
Кілька інструментів можна опановувати?
Можна опановувати кілька інструментів, але ж для цього потрібно мати велику кількість вільного часу.
Бо кожен музичний інструмент.
І велике бажання, мабуть.
Так, ну, по-перше за все, бажання. Якщо нема бажання, то ніхто не буде опановувати ні два, ні три інструменти. Тобто це мати потрібно час, це мати потрібно бажання, велике бажання, і це мати потрібно терпіння.
Грати щодня потрібно.
Так. Якщо ми не будемо грати, це, знаєте, як у спортсменів. Якщо він не тренується, то він не зробить ніякого рекорду. Так що, якщо ми не граємо, то ми ніколи не станемо великими артистами.
Скільки часу треба на це виділяти щоденно?
Ну, як ми кажемо учням, що все буде з віком збільшуватись. Тобто на початку це може бути 30 хвилин, а потім з кожним роком, коли ускладнюється програма, коли більш вимоги йдуть до виконавства вже, коли більш вимоги йдуть до якихось підготовок до різноманітних конкурсів, міжнародних, всеукраїнських. І я скажу, що ну, зараз діти дуже активно приймають участь у цих конкурсах. Так, вони дистанційні, але це той позитив, який несе дитині впевненість в собі, коли він отримав лауреата чи дипломанта, навіть на дистанційному конкурсі, то ж уже ж значить, що я звізда. <laughs>
У вас цей рік він такий святковий, будете відзначати 55-ту річницю.
Так.
Які плани на поточний рік взагалі? Чого б хотілося?
Ну, хотілося б, перш за все, щоб всі були впевнені в собі, щоб у всіх було бажання творити і не було ніяких страхів. Бо ми завжди починаємо з таким натхненням кожний навчальний рік, а ну, вносяться свої корективи, але ж вони від нас не залежать, час вносить якісь питання, що пов'язані саме з нашою областю. Тому ми запланували наприкінці 2023 року зробити традиційний кінофестиваль «Вікторі». Ми його робимо постійно. Це цілий перелік, 8 звітних концертів кожного відділу. Ми це викладаємо у себе на сторінках в мережах, соціальних мережах, в Ютубі, на каналі Фейсбук, на Інстаграм. І хочемо зробити великий концерт наших минулих випускників. Дуже хочеться, щоб вони приїхали, але ж, ну, все будемо дивитися, як воно буде на той час.
То ви хочете не дистанційний навіть формат?
Хочемо не дистанційний формат, бо школа пишається завжди своїми випускниками. І дуже добре, але вони не завжди можуть стати музикантами. Вони можуть пробути гарними людьми і також грати, продовжувати щось, грати на музичних інструментах, і то є добре.
Будемо сподіватися, що ваші плани втіляться в життя. Я дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Хай новий навчальний рік буде безпечним і подарує якомога більше нам всім нових талантів.
Дякую вам.
А я нагадаю, що ми спілкувалися з Тетяною Степурко, директоркою Запорізької дитячої музичної школи №5. На цьому все. Залишайтеся з телеканалом МТМ. Зустрінемось.